Це Закарпаття, і попереду у нас містечко Берегове.
Вчора ми дуже пізно приїхали, одразу повкладалися спати і навіть подумати не могли, що прокинемось не в Україні, а в Угорщині.
Перше, що дивує – архітектура. Потім написи угорською. Ну, а ранковий привіт від місцевих взагалі змусив мене відчути себе іноземкою у своїй країні.
Десь.
Jó reggelt kívánok! Örülök, hogy láthatom.
Minden jót!
Більшість містян – етнічні угорці, а близькість до угорського кордону – менше десяти кілометрів – стирає усі часові межі між Береговом та Європою.
Коли ви домовляєтесь з людьми про зустріч, ви не плутаєте час?
Ні. Ми просто беремо на час назад.
вісім п'ятдесят, а за Києвом дев'ять п'ятдесят, бачите?
Дев'ять.
От і добре, тепер у мене є плюс одна година для дуже приємних процедур. Я вдягнена як капустина, а вони ходять майже голяка, бо вже добре прогріли кісточки у термальних джерелах. Це унікальна родзинка Берегова.
У нас є власні свердловини, наразі їх є три. Глибина кожної з них становить більше тисячі ста метрів. Температура води на гирлі є п'ятдесят сім градусів.
У басейнах вона більш комфортна для тіла – тридцять три — тридцять сім градусів.
Тобто в норковому купальнику туди можна не лізти.
Ні, можете без.
До того ж з купою корисних речовин.
Допомагає при захворюваннях серцево-судинної системи, нервової системи, так і також кістково-м'язової системи. Також допомагає боротьбі з депресією.
О, це те, що треба.
Клас! Слухайте, це просто кайф. Кайф неймовірний, я тут залишаюсь. Все, моя зима <laughs> закінчилась на цьому басейні. І все тіло такими маленькими голочками поколює, тому що там мінус десять, а тут плюс тридцять сім.
Киснути у термальній воді треба не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, а потім робити перерву.
Їм подобається, біжать там ще є в холодну, в холодну воду, там далі окунаються. Потім сюди йдуть.
А мені тут добре, я не піду в холодну воду, бо там і так мінус десять.
А для повного ефекту та оздоровлення краще взагалі залишатися тут на сім-десять днів.
Дуже класно, дуже, ну, привабливо і, і взагалі немає слів.
Так добре, що мову відібрала.
І навіщо літати так далеко в Японію на популярні джерела, щоб погрітися у цілющій воді? В Україні навіть снігові мавпи є, принаймні одна то точно.
Коштує таке задоволення триста гривень за цілий день. А от бійці АТО можуть оздоровлюватись у термальних джерелах абсолютно безкоштовно. А вже завтра ми побуваємо у чотиристарічних винних підвалах Закарпаття і покажемо унікальну плісняву, що робить вино. А потім будемо ткати картини зі старих речей. Не прогавте, це мій путівник Закарпаття.